Доброго дня, це Медіацентр України Одеса. Продовжуємо наш робочий день. І сьогодні із візитом на Одещину приїхала міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Ми раді бачити її на Одещині, звісно, раді бачити її тут в медіа-центрі України Одеса. Отже, пані Юлія, в чому полягає мета вашого візиту? Що плануєте робити тут?
Вітаю. Так, дійсно, у нас е, робоча поїздка. Е, Ми обговорюємо з представниками як ветеранських організацій, так і органів місцевої влади, органів обласних е, питання ветеранської політики, адже воно зараз, і особливо після нашої перемоги, набуватиме зовсім нового змісту. І ми маємо створити передумови для того, щоб ще зараз закласти підвалини конкретних політик, яким чином ми будемо зустрічати після перемоги наших воїнів, які стануть ветеранами в громадах, в населених пунктах, в селищах, в містах. Держава має зробити все, щоб на всіх рівнях влади забезпечити наших захисників і захисниць належним переліком інструментів реінтеграції в мирне життя після участі в бойових діях.
Скажіть, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року роботи в міністерства, я так розумію, значно побільшало і стало більше напрямків, над якими зараз ви працюєте, про що саме говорили на Одещині, про які саме напрямки плануєте зараз розвивати?
Так, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в електронному реєстрі ветеранів, який ми створили в міністерстві, і він вже діє, було біля півмільйона захисників і захисниць наших ветеранів, член, це також особи з інвалідністю внаслідок війни, члени родин загиблих. Зараз наші прогнози, що після нашої перемоги людей, дотичних до ветеранської політики, буде більше, ніж чотири мільйони. Тобто це і безпосередньо учасники бойових дій, це і, знову ж таки, особи з інвалідністю внаслідок війни, це і родини і члени родин загиблих, але ми також розуміємо, що наразі вже зараз е, існує зовсім інша потреба, якої не було е, до війни, до чотирнадцятого року, це потреба в підтримці родин тих, хто зараз знаходиться на фронті. Тому ми зараз е, започаткували Пілотний проєкт у чотирьох областях. Ми розповідали про це на Одещині серед, на нараді з громадами Одеської області. Це Львівська область, Миколаївська, Дніпропетровська і Вінницька. Ми створюємо інститут помічника ветерана. Тобто, практичними словами, людину з фронту хтось має зустріти. Адже людина може приїхати в свій населений пункт, його підприємство закрилося, родина знаходиться за кордоном, і, можливо, через бойові дії ветеран втратив житло і хтось має його зустрічати. Це має бути такий помічник, який його зустріне на автостанції або на вокзалі і скаже: слухай, ми тобі даємо тимчасове місце проживання, адаптуйся, потім ти можеш декілька днів ми тебе не, не чіпаємо, а потім я прийду, я тобі розкажу, куди піти, куди звернутися, по які послуги, де отримати відповідну консультацію, де отримати інформацію. І так, і цей помічник буде фактично супроводжувати нашого захисника або захисницю у всіх цивільних установах. Адже люди зовсім з іншим досвідом повертаються з війни, і ми спілкуємося весь час з тими людьми, хто знаходиться на фронті, і навіть перебування у тимчасовій відпустці в відносно мирному, у нас нема мирних населених пунктів, бо у нас обстріли відбуваються по всій території України, але принаймні не в зоні бойових дій, і людина, вона звикла вже жити в умовах війни, і навіть просто якесь яскраве світло або цивільна установа, або працююче кафе, або ресторан викликає у таких людей обурення, що я на фронті, а хтось в цей час знаходиться і може мати право на якісь зовсім цивільні речі. З іншого боку, це зрозуміло, тому що ці люди на фронті для того, щоб захистити тих, хто в мирному житті, щоб люди могли у цивільному житті також себе поводитися нормально, діти навчатися і отримувати інші послуги. Тому цей помічник ветерана передбачається, що ця інституція буде створена переважно критерієм основним для відбору цих людей, це буде самі ветерани, які раніше воювали, зараз вони там в силу певних обставин демобілізувалися, або члени родин ветеранів. Тобто це мають бути люди, які залучені до ветеранської проблематики, які небайдужі, які через своє серце пропустили саме ветеранську політику. І, звісно, вони мають бути скомуніковані з відповідними органами соціального захисту на місцях, з відповідними медичними установами, щоб допомогти супроводити нашого ветерана до всіх цих установ. Також ці люди мають мати інформацію, де людина може інтегруватися у цивільне життя, запропонувати їм якусь отримання цивільної спеціальності, освіти і потім працевлаштування. На рівні громади ці люди будуть працювати, на рівні району буде створено або перест-, е, пе-, перенаправлена на іншу функцію, саме на функцію, е, координації дій помічників ветерана, е, відповідно комунальну установу в рай-, в районі, а на рівні області, відповідно до пілотного проєкту, пропонується створити окреме управління або департамент у справах ветеранів, тому що ветеранська політика – це не суто соціальна політика, це політика інтеграції людини в цивільне життя після досвіду участі у бойових діях. І фактично ми її називаємо як управління людськими ресурсами в безпековій та оборонній сфері. Тобто, е, попередні, е, роки, е, ніхто не думав, куди у нас, е, діваються люди після служби, навіть коли не було широкомасштабної війни, але люди, люди плавно демобілізувалися, їм нічого не попро-, не пропонувалося, ніяких інструментів для того, щоб потім відчувати себе, е, самодостатньою людиною. Зараз, е, інститут помічника ветерана – це є окремим елементом нашої інституційної реформи, яку ми запроваджуємо в уряді. Це переход з військової кар'єри на цивільне життя. Тобто планово, коли буде демобілізуватися людина, за рік до демобілізації в Т Ц К К С П ми, як Міністерство у справах ветеранів, отримаємо інформацію, яких спеціальностей, е, якого фаху люди будуть демобілізуватися, будемо аналізувати е, ринок праці в регіоні, в конкретному районі, і дізнаватися, скільки людей, яких спеціальностей, е, потребує регіон, е, особливо в періоді відновлення після, е, перемоги. І, е, на рівні області в провідних навчальних закладах буде створено інститут, інститут, ем, Центр ветеранського розвитку, де люди отримають можливість, е, швидкої, е, цивільно, отримати ш-, е, швидко отримати цивільну спеціальність, перекваліфікуватися. І потім наша кінця, кінцева мета – це працевлаштування. Адже працевлаштування означає самозайнятість особи, отримання відповідної зарабо-, заробітної платні, а також плата податків в, е, регіон, щоб наша економіка поступово від-, відновлювалася.
Дякую. Може, в колег є запитання, щоб я не один їх ставив, прошу. Якщо, якщо ще думають, скажіть, наскільки в, в компетенції вашого міністерства входить це те питання, дуже активно обговорюється зараз питання В Л К для поранених, питання протезування для тих, хто потребує, потребує протезування, зокрема і те, наскільки може бути збільшена та, те, грош, та грошова компенсація, яка йде з державного бюджету на, на протезування. Наскільки зараз ця проблема, ну, на якому вона стані, стані зараз?
Е, Я можу сказати, що регулярно вона знаходиться без-, на безпосередньому контролі Прем'єр-міністра України, проводяться регулярні наради. Звісно, питання протезування належить сфері компетенції Міністерства соціальної політики.
І вони спільно з Міністерством охорони здоров'я відпрацьовують це все. Але я входжу також до всіх робочих груп стосовно В Л К МСЕКів, і ми розуміємо, якщо ми зараз швидко не реформуємо В Л К МСЕКи, то під час особливо нашої перемоги система може захлинутися у всіх цих процесах. Тому зараз працюємо у цьому напряму, і ми в тому числі долучені на цифровізацію рішень. Дуже багато чого належить в сфері цифровізації системи Міністерства оборони. Тому що якщо цивільний сектор цифровізувався дуже швидко, то інерція бюрократичної системи Міністерства оборони багатьох років, вона, так би мовити, не сприяла тому, що В Л К МСЕКи реформуються, але зараз багато роботи вже проведено. Проведено роботу з військовими частинами, тому що однією з причин затягування є те, що військова частина, підрозділ не надає довідку про обставини поранення. А це єдиний документ, який є підставою для того, щоб потім проводити всі решта бюрократичних процедур і комісійних рішень. Тому що лікар, він бачить безпосередньо поранення, а вже оскільки питання це є причинно-наслідковим зв'язком з отриманням статусу особи з інвалідністю, то це передбачає відповідні підтвердження, що людина на війні отримала це поранення. І, бо різні статуси будуть. Особа з інвалідністю саме внаслідок війни. Це різні соціальні пакети і гарантії для людей. Зараз працюємо над тим, і відповідні вказівки отримала саме Генеральний штаб і медичні сили. Зараз збільшена кількість по країні В Л К і, і долучені цивільні е, лікарні до цих процесів. І от ми нещодавно були в Дніпропетровській області, спілкувалися саме з медичними підрозділами, і у них це прифронтова область фактично, да, і там багато поранених відновлюють своє здоров'я. Вони сказали, що зі урядовим рішенням щодо збільшення кількості В Л К питання черг поступово знижується в досить практичному сенсі, але кінцева мета – це все ж таки paperless, без паперової отримання цих статусів, і принципова позиція прем'єр-міністра, що довідки мають, мають йти за військовослужбовцем. І зараз над цим працюємо, я думаю, в найближчий термін це все вирішиться.
Так, прошу, Ірина була першою. Беріть мікрофон, будь ласка, і називайтеся, і ставте запитання, щоб воно також було в трансляції.
Доброго дня, Ірина Сичковська, Суспільне Одеса. Скажіть, будь ласка, які наразі існують вже програми соціальної інтеграції ветеранів, саме регіональні і, може, зокрема, в Одесі, може, у вас є вже такі відомості? Дякую.
В Одесі е, наразі багато ветеранських ініціатив, існує ветеранські хаби і так далі. І наш підрозділ працює територіальний. Наразі для ветеранів відповідні вже пакети підтримки ми створили саме в плані їх інтеграції у економіку країни. Ми створили Український ветеранський фонд як державну установу, яка підтримує різні проєкти. Один із цих проєктів – це підтримка ветеранських підприємницьких ініціатив. Ми минулого року провели три конкурси на грантову підтримку для ветеранів-підприємців. Це півмільйона, мільйон гривень. Це достатня кількість грошей для того, щоб розвивати бізнес для тих підприємств ветеранських, які існують два, більше ніж два роки з моменту подачі заявки. І одна з одеських ініціатив також отримала підтримку Українського ветеранського фонду. Це ветерана піца, піца на вино, створення нової філії цього закладу. Також я знаю, що в одеських громадах багато ветеранських ініціатив існує. Ми також Українським ветеранським фондом відкрили грантову підтримку громадських саме об'єднань, які супроводжують ветеранів. І зараз відбувається цей конкурс. Фонд Ем Ха Пе громаді разом з нами, з Українським ветеранським фондом, відкрив також грантову програму півтора мільйони гривень для ветеранів в сфері агробізнесу.
Дякую. Прошу, прошу наступне запитання.
Дякую.
Телерадіостудія «Бриз», Аліна Деак. Пані Юля, дивіться, таке запитання, може воно трошки не на часі, але воно буде. Багато хто з ветеранів після нашої перемоги не буде мати куди повертатися. І, можливо, не захотять чи морально, емоційно не зможуть проживати в тих регіонах, які вже зараз не існують в принципі. Чи буде в них можливість закріпитися десь за їхнім бажанням в інших регіонах України?
Зараз питання житла, воно було і до початку широкомасштабного вторгнення досить актуально. Ми, Міністерство у справах ветеранів, реалізуємо чотири постанови житлових стосовно ветеранського житла. Це для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи. Це для тих воїнів, які пішли ще в анти-, брали участь в антитерористичній операції і одночасно є переселенцями. Це Герої Небесної Сотні і учасники Революції Гідності. Відповідно до бюджету цього року нам виділено, і ми відстояли цей бюджет, і нас підтримав особисто президент України Володимир Зеленський, що чергу на житло для ветеранів потрібно завершувати. І ми отримали п'ять з половиною мільярдів гривень в бюджеті і пропонуємо їх реалізувати до кінця року. Це субвенція місцевим органам влади відповідно до потреб місцевих органів влади, тобто в субвенцію чергу формує область, а ми відповідно до потреби виділяємо кошти, і потім людина відкриває в банку рахунок і отримує цільові кошти, і протягом року має купити собі житло. Ми пішли на зустріч нашим захисникам і захисницям, адже розуміємо, що багато людей зараз переселилися в інші регіони, зовсім, де вони були зареєстровані. Тож тепер людина може реалізувати цю субвенцію у будь-якому регіоні України, де він проживає. І це дуже важливо. Більше того, ми продовжили термін можливості придбання житла через військові дії. Ситуація у родинах може змінюватися, тобто раніше це був рік, тобто якщо людина за рік не купила собі житло, то кошти поверталися в бюджет. Зараз наразі ми продовжили ще це на пів року після скасування воєнного стану. Тобто людина може отримати ці кошти, це досить, досить важливо. Але ми сьогодні говорили з обласною адміністрацією, з громадами про те, що ми будемо відпрацьовувати нові механізми е, сучасні спільно з громадами е, в реалізації саме житлових ініціатив. Розглядаємо можливість співфінансування, тобто Міністерство у справах ветеранів буде шукати потенційних донорів, а місцеві громади будуть шукати приміщення, які можна відновити, і в чиїй власності вони там не знаходяться, і на умовах співфінансування або державно-приватного партнерства, відповідно до потреб громади або регіону, робити відновлення цих будівель і надавати ці будівлі захисникам і захисницям.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Так, пані Ірина, прошу, мікрофон.
Дякую. Знаєте, часто доводиться чути, що ось, ну, якщо людина чимось не не задоволена, вона каже, ось прийдуть наші хлопці з фронту, вони наведуть порядки. Ну, мається на увазі, що, значить, до влади поставити ветеранів, які е, повернулись з фронту. Е, наскільки реально взагалі людям, які повернулись з фронту, прийти і керувати? Чи їх треба навчати, чи є такі програми в міністерстві, чи може є плани навчати саме ветеранів управлінню? Дякую.
Захисники і захисниці – це в першу чергу наш потенціал відновлення країни. І як справедливо сказала Олена Зеленська, наша перша леді, що потрібно перш, перше за все відновити людину, а потім людина відновить країну. Тож така ж сама історія з ветеранами, ми маємо надати, тобто їм все, щоб вони відновилися в плані ментального і фізичного здоров'я, а потім ми після перемоги будемо країною захисників і захисниць, і люди, які захищали країну на фронті, мають інтегруватися у всі види життя, і громадську діяльність, і органи влади, і на державну службу. І В будь-яку і в економічну сферу, в бізнес. Я наведу один приклад. Ми були нещодавно з офіційним візитом в Сполучених Штатах Америки і відвідували Міністерство праці Сполучених Штатів Америки. Вони дуже пишаються, що шістдесят відсотків їх працівників – це саме ветерани. Один був пілотом двадцять років, інший там працював, в, служив в інтендантській сфері, хтось був представником морської піхоти. І вони дуже цим пишаються, і країна взагалі пишається своїми захисниками. І, звісно, ті люди, які самі були захисниками і захисницями на фронті, вони якомога більше знають, які потреби є у захисників і що потрібно зробити, щоб зберегти стійкість громад і стійкість нації. Саме ми розглядаємо наших захисників через призму носіїв основних. У нас слоган міністерства – це воля і гідність. Носії основних наших українських цінностей – воля і гідність. І якщо вони з цими цінностями прийдуть працювати у державний сектор, державний сектор від цього е, тільки отримує переваги, е, і це зможе позбавити нас всіх цих вад е, періоду становлення нашої незалежності в перші роки і всіх цих е, інституційних проблем системи.
Дякую. В мене є запитання стосовно проєкту «Помічник ветерана». Чому саме були обрані ті чотири області для пілотних, пілотного проєкту? І якщо ви приїхали з робочої поїздки в Одесу, чи є ймовірність, що Одещина також стане регіоном для пілотного запуску?
Ми брали ті області, по-перше, Дніпро, Дніпропетровська область, це прифронтовий регіон, промисловий регіон, який має багато і військових частин, і ветеранів, і розгалужену систему спроможності їх лікування і так далі. Досвід великий, у них ще з чотирнадцятого року. От, Львів, тому що реабілітаційна система також рекреаційна Львівщини дуже потужна, потужно розвиваються там громади, і також там багато військових зараз перебувають через те, що вони відновлюються після боїв. Вінниця також має певні рекреаційні можливості і є такі, такою моделлю невеликою порівняно з Дніпром і Львівщиною областю. І, і там також є відповідні навчальні установи, які допоможуть нам навчити помічників ветерана. Вот. І Миколаївщина була у нас комунікація безпосередньо з очільником обласної військової адміністрації. Він висловив потребу в цьому, тому що багато, це теж і фронтовий колись, і прифронтовий регіон, де дуже багато військових і їх родин. Зараз особливий запит на підтримку родин, тому що рік люди без е, своїх рідних проживають, хтось поїхав, хтось залишився на, на, на самоті через багато психологічних проблем в родинах. І ми зараз будемо фокусуватися з цими помічниками не тільки на самому захиснику або захисниці, а також на родині. Звісно, що ми, перебуваючи в Одеській області, говорили з різними рівнями влади, з громадами, і з обласною адміністрацією військовою і так далі. Одещина також, ну, ми всі розуміємо роль регіону, вона досить, і регіон дуже великий, дуже різнобарвний і по, по, по всім параметрам. І постанова, яку ми зараз фіналізуємо, вона має найближчим часом вийти з Кабміну і почне працювати по пілотному експериментальному проєкту. Там є норма, яка дозволяє іншим областям у разі зацікавленості долучатися до цього проєкту. І ми зараз якраз мали нараду з обласною владою, яким чином Одеса долучиться. Я, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що Одеса також долучиться і будуть помічники ветерана в Одеській області також.
Дякую. Чи є у колег ще запитання? Ні. Тоді дуже вам дякую за те, що до нас завітали. Дякую за ваш час і сподіваюся вас побачити ще раз тут з, як... з якимись гарними новинами.
Дякую вам.
Дякую. Це був брифінг міністра у справах ветеранів Юлії Лапутіної. Наш наступний брифінг відбудеться о шістнадцятій нуль нуль. Він буде присвячений відкриттю пляжного сезону в Одесі, спільному наказу районної державної адміністрації та представників військових про те, наскільки можливо і за яких умовах важливо, можливо відкрити це. Залишайтеся з нами, слідкуйте за анонсами, буде цікаво.